Табу на алкоголі – лише спорт та хороший настрій. Так черкащани святкують іменини свого міста. Цими вихідними Черкасам виповнюється 729 років з дня заснування. Річницю відзначають не лише спортивно, а й патріотично. Відкривають початок гулянь у долині Троянд. Тут зібралось кілька тисяч люду, аби розпочати святкування легкоатлетичним стартом. Усе у межах Олімпійського дня бігу. На 600-метрову дистанцію сходяться і дорослі, і малі.
Трішки не виспаний, проте настрій дуже хороший.
Учасники пробігу і марафонці зі стажем, і аматори. Та головна мета, говорять, добігти до фінішу.
Сегодня для нас праздник, святой праздник. Решили пообщаться с друзьями, пробежать небольшое количество, говорится, метров и отдохнуть. Ну, я чувствую, что я с молодежью, когда бегаю, значит, я себя тоже чувствую молодым. И каждый ветеран <laughs> чувствует молодым себя. Вот мне 82, вот ему, говорится, будет тоже немножко около 80. Вот мы бегаем, как будто молодые.
На лінії старту і новачки, і почесні легкоатлети. Святкування офіційно відкрили. Організував масовий забіг Національний олімпійський комітет. Спортивний захід, говорить Микола Томенко, це хороший початок Дня міста, бо учасники і сили наберуться, і запасуться позитивною енергією.
Майбутнє все-таки місто пов'язано з молодими людьми, дітьми. Я думаю, що буде більше дітей в Черкасах, більше дітей активних, здорових і спортивних, тим більше перспектива буде в місті. Ну і я думаю, це важливо ще з тих міркувань, що країна мусила б триматися все-таки на активному, здоровому спортивному способі житті. Може, не бажано скрізь про війну згадувати, але, в принципі, молоде покоління, діти і дошкільнята повинні розуміти, що може стане так ситуація, що їм треба захищати і свої родини, і своє місто, і Україну. Тому сьогодні якби подвійне завдання. Ми, як Національний олімпійський комітет в даному випадку, пропагуємо масовий спорт, активний, здоровий спосіб життя. І думаю, що я вже як політик, як депутат мушу пропагувати спортивне і військове, патріотичне виховання, тому що кожен повинен виростати патріотом України.
У сквері Богдана Хмельницького черкасці організували масштабний пікнік. Щоправда, науковий. Тут майже півсотні молодих дослідників дивують містян відкриттями та досягненнями у різних галузях.
Там розгадувала ребуси, отримала значочок. Дуже цікаво. Здивувала взагалі ця атмосфера і готовність людей пізнавати щось нове. У світі є така традиція, як наукові музеї, де можна все потрогати, все попробувати. І для дітей це дуже важливо, навіть для таких маленьких, як мій внук.
Міні-лабораторії організували кафедри Черкаського технологічного. Тут вони презентують найрізноманітніші досліди. На додачу тут і тренінги. Студенти-менеджери проходять школу командного працівника.
Наша школа з допомогою елементарних вправ дає можливість розвити навики вміння роботи в команді. Насправді цей тренінг проводить Дає можливість не тільки здобути управлінські вміння і знання, а й отримати чудовий настрій від таких чудових вправ.
На пікніку одні розказують про наукові звершення, а інші показують свої досягнення за багатолітню працю.
Це будучи учнем 5 класу, відпочиваючи в піонерському таборі, приймав участь в легкоатлетичному пробігу на 5 кілометрів. І оце перша моя нагорода.
Побувати на науковому пікніку зійшлося більше 3000 містян. Кожен пробує наукову цікавинку на собі. Розум та інтелект, переконує Олег Петренко, це одна із складових успіху людини, країни та міста.
Я зразу побіг до рідної кафедри з туризму. Чому рідної? Не тому, що я вчився на ній, тому що я в Верховній Раді працюю в комітеті з питань сім'ї, молоді, спорту і туризму. І туризм саме та сфера, якою я в тому числі опікуюсь в роботі Верховної Ради. Там дуже багато цікавого від маршрутів, які кафедра наша Черкаського державного технологічного університету розробляє. Тобто вони молодці в тому, що вони не просто вчать дітей, там, ну, чисто теорія. Вони дійсно вносять свій вклад в розвиток туристичної галузі міста, регіону, області.
Наукове пікнікування, говорить міський голова Сергій Одарич, для черкащан у новинку та, сподівається, не востаннє.
Я хотів би, щоб ці такі от наукові пікніки, такі відкриті, вуличні, якісь демонстрація наукових якихось відкриттів, досягнень, парадоксів, несподіванок таких от, щоб це стало традицією і взагалі, щоб це завершилося відкриттям в Черкасах наукового музею. Тобто музей, в якому всі експонати діючі, і абсолютно всіх сфер діяльності людини: фізика, хімія, біологія, психологія, дуже багато несподіваних речей, і частину з них ми зараз тут бачимо. Але ідея музею науки в тому, що в усіх цих експонатах людина, відвідувач музею, сама докладає якихось зусиль і бачить результат, несподіваний результат, який відкриває для неї якісь абсолютно нові несподівані грані в науці.
Такі наукові пікніки, переконує Сергій Одарич, ще й спосіб зацікавити молодь у технічних спеціальностях, бо вони є нині актуальними.
З кінця 80-х, початку 90-х років пішла тенденція, всі хотіли бути економістами, бухгалтерами, фінансистами. І сьогодні на тих підприємствах, які в Черкасах працюють, сьогодні колосальний дефіцит технічних кадрів. Не вистачає інженерів, не вистачає кваліфікованих робітників. Тому що сьогодні це вже не те виробництво, яке було 30 років тому. Сьогодні робітник повинен управляти електронікою.
Нестерову Тетяну Гордіївну, ветерана праці, удостоєно звання «Почесний донор України», яка 50 разів безкоштовно здала по 450 мл крові.
На театральній площі також людно. Тут міські владці нагороджують почесних донорів за багатолітню допомогу.
Ми преклоняємося за те, що вони це роблять. Я можу з гордістю сказати, що моя мати також була почесною донором. І в свій час вона також давала дуже багато крові тільки для того, щоб людині допомогти. І люди повинні знати про те, що в місті Черкаси є такі громадські організації, які люди, які безкоштовно надають допомогу своєму близькому, своєму сусіду, людині, яка потребує цю кров.
Черкащанка Світлана Зарецька поділилася кров'ю 65 разів. Каже, заради допомоги людям.
Почалося з того, що у нас в автомобільній катастрофі співробітниця потрапила, їй треба було кров. Я це в 25 років як почала і до самої пенсії здавала.
Черкащани на День міста не лише святкували, а й допомагали бійцям АТО. Усе від проданих картин черкаських художників віддавали на потреби військових. До святкувань Дня Черкас долучилися і байкери з усієї України. Із гулом моторів вони проїхалися містом, опісля попрямували до Канева. Любителі швидкості хизувалися залізними конями, а з черкащанами ще й фотографувались. У долині Троянд зона вільна від алкоголю. Тут територія спортивно-патріотичних змагань.
Сьогодні свято, День міста. І дуже радію з того, що так багато черкащан обрали саме такий спосіб святкувати. Тобто якась там вже така класика, традиції, вони нав'язують там з пивом, там, можливо, ще з більш міцними напоями треба відсвяткувати. Але черкащани своїм прикладом показують, що можна святкувати, бути веселими, з настроєм добрим, святковим, при тому просто активним таким способом, ну, святкування.
У долині Троянд і естафети для дорослих, і змагання для дітей. Чилімпійські ігри, кажуть організатори, найрізноманітніші види спорту. До ігрових правил підійшли креативно. Тут і футбол у надувних кулях, і сліпий волейбол.
Тут багато розваг, ну, люди доброзичливі і атмосфера добра.
А для найменших у Чилімпійських іграх організували власне футбольне поле.
Ми граємо в футбол. З якої сторони випригне м'яч, та сторона, у тієї сторони гол. Дуже весело.
В Олімпійських іграх по-черкаськи є і змагання серед сумоїстів, і гори звершення. Кожен пробує себе у найрізноманітніших видах спорту.
Ми грали в гандбол, М'ячем для фітнесу. М'яч не найважче. Найважче те, що дуже велика спека, жарко, ми дуже багато рухаємося. І суперники в нас були досить важкі, сильні дівчата, не тільки духом, але й фізично. Моїй команді і мені особисто дуже сподобалося. Неординарно так, цікаво. Можливо, це потрібно вести в традицію.
Містянам спортивно-патріотичне святкування Дня міста припало до душі. Вони ж сподіваються, такі заходи стануть місцевою традицією.